УЗБЕКІСТАН чемпіон. УЗБЕКІСТАН чемпіон. Дивіться, друзі. Останні секунди матчу. Фінал. УЗБЕКІСТАН, Саудовська Аравія. Дві червоних картки. Не дивлячись на це, два нуль. вісім хвилин добавлено. Узбекистан не здається. Узбекистан два нуль. Залишилось чотири хвилини, вже навіть менше. Узбекистан перемагає два нуль в фіналі. На саудівській землі перемагає господарів турніру в форматі Ю сімнадцять в Кубку Азії. Узбекистан чемпіон Ю сімнадцять. Найкраща збірна Азії. Узбекистан Ю сімнадцять. І не тільки Ю сімнадцять. Взагалі футбол Узбекистана вважається найсильнішим в Азії. Я дуже радий, що є шанс зустрітися з основною збірною Узбекистану, нашим українським футболістам на чемпіонаті світу. Дивіться, залишається одна хвилина. В меншості двох було видалено через червоні картки, і Узбекистан перемагає. Перемагає дев'ять проти одинадцяти саудітів. Вітаю з перемогою. Узбекистан, ти космос, просто неймовірно. Дуже чудова гра, заслужена перемога. Узбекистан іще й атакує, дивіться, на останніх секундах атакує Узбекистан. Узбекистан володар Кубка Азії дві тисячі двадцять п'ять в форматі Ю сімнадцять. Це просто неймовірно. Я дивлюсь весь матч від першої секунди до останньої. Вітаю Узбекистан від імені всіх футбольних вболівальників України з перемогою на Кубку Азії. Це, друзі, просто неймовірно. Молодці. Щире вітання. Узбекистан Алга. Узбекистан чемпіон. Узбекистан, ти космос. Просто супер, супер, присупер. Завмерли, дивіться. Суддя зараз дасть свисток. Тренер Узбекистан. Захисник. Це все.
Ну, давай, свисти. Ну, судья. Єсть! Єсть! Фінальний свисток. Дивіться, що робиться, дивіться. Вітаю, друзі, вітаю, вітаю. УЗБЕКІСТАН чемпіон, володар Кубка Азії. U сімнадцять, молодці. Супер, круто. Дивіться, що робиться, друзі. Просто супер. Ух. Мої вітання.